Друзі, добрий день! Раді вас вітати. Сьогодні рухаємося, як і завжди, і починаємо з наших кучеряшок. Виганяємо їх на пашу, залишаємо тут і поки будемо управлятися з рештою господарства, вони будуть потихеньку займатися тим, що набиватимуть шлуночки. Так що ставимо вподобаєчку, друзі, і поїхали працювати. Зараз мені з ними стало трішечки-трішечки легше, так як перестали вони бігати і займатися оцією біганиною, тому що показував вам раніше, е, бігли і тікали туди в яр. Ну а зараз трави, ви бачите, яка неймовірна кількість. Е, поки що виганяю їх ще два-три рази на день на пашу, як би того не хотілося, тому що е, ту от територію, вона не маленька на нашому подвір'ї, вичистили вони і е, до такого газаноподібного стану привели. В принципі, те, чого я бажав і те, чого я хотів. Разом з тим залишаємо їх тут, вони півгодинки е, пасуться і самі повертаються уже безпосередньо у двір. А після того, як у нас пройдуть дощики, е, буквально там на два деньки е, по прогнозу погоди, якраз от оцей дощик має бути, будемо займатися сінокосінням. Його дуже і дуже багато, навіть ще не знаю, з якого краю почати. Там от і берег, ото все нам потрібно буде з вами викосити і будемо е, займатися заготівлею сіна.
Також
Також сьогодні забрав москітні сітки, які замовляв на усі великі вікна у нашому свинарничку, установив їх і уже завтра будемо старатися травити усіх оцих москітосів, які знаходяться безпосередньо у нашому приміщенні. Як ви бачите, навіть зараз камеру і ту затулюють. Ви уявіть, що вони роблять із тими бідними тваринами. Ну, але нічого страшного, боремось і обов'язково поборемо. Всі засоби, якими травимо мух, обов'язково завтра вам покажемо, як саме, чим саме, ну і чи ефективні безпосередньо оці от засоби.
тепер
До наших безхвостиків підлили їм водички, ну і безпосередньо вигляд із середини уже із нашими москітними сітками. І в принципі, як мінімум на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми захистили наших свинок від потрапляння мух і комарів всередину в приміщення. Єдине, що нам залишається, то ефективно побороти все те, що безпосередньо літає і заважає нашим тваринам безпосередньо в самому сараї. Ну а завтра ми до цього якраз, повторюсь, приступимо.
наші
Красуньки потихеньку ростуть, розвиваються і сподіваємось, що доростуть вони у нас до бажаної цілі і мети, коли вони почнуть у нас приходити в охоту, ми будемо їх запліднювати і отримувати потомство, те, для чого ми працюємо. Разом з тим, хотілося б поділитися таким от досвідом у якійсь мірі. Значить, телефонують мені учора знайомі, говорять: Саша, так і так, Е, Замов, будь ласка, нам спермодозу. Е, Хочемо запліднити свинку, е, тому що е, ну, признаки всі того, що вона прийшла в охоту, є. Е, можна так сказати, задні полови губи припухлі, свинка перестала їсти, і е, перший день так називаємої охоти у неї учора е, настав. На сьогодні замовляю спермодозу, їду на автовокзал, е, приїжджає автобус і <clears throat> лежить е, та от спермодоза, яку я замовляв, на торпеді. До е, постачальника абсолютно ніяких проблем немає, все гарно запаковано у пластиковому термобоксі з катетерами, тобто е, претензій тут жодних, а е, претензія, друзі, до перевізників, тому що оцей термобокс із катетером лежить на е, торпеді, і за дві з половиною години, що оця от спермодоза у нас їхала із міста Суми, е, відсотків дев'яносто, що поросятка наші зварилися, ну і якраз от те, про що хочеться говорити і е, про що хочеться розказати. Е, слідкуйте за тим, як спермодози до вас доставляються, в який термін, тому що це дуже і дуже важливо, так як сам е, процес запліднення, він, е, повторююсь, відігра-, ну, відіграє найважливішу роль для будь-якого господарства і бу-, будь-якого свиновода. Е, значить, питаю у водія, що це таке, вам говорили, е, ну, можливо, там заховати кудись цю спермодозу, не заховати. Каже, бери і мовчки йди, не твоє діло, як я там привіз. Каже, привіз і скаже дякую за те, що привіз. Ну, не став конфліктувати, не став нічого говорити, але тим не менш зателефонував людині, яка відправляла спермодозу, говорю так і так, в якійсь мірі потрібно покращувати менеджмент, тому що, ну, це реально неподобство, тому що, ну, спермодоза на сьогоднішній день коштує на дві гривні, платимо кошти, ну і хочеться отримувати результати. Разом з тим, дуже чимало звернень, повідомленням, хлопці пишуть і на Viber, і телефонують з такими от проблемами, що народжується то троє, то п'ятеро поросят, то свинки перегулюють. Друзі, от вам на рівному місці причина, тому що всі ми завжди грішимо там на свинок, ми щось зробили не так, але от елементарне, спермодоза, те, як вона зберігається, те, як вона транспортується, дуже-дуже величезне значення має безпосередньо і це, тому що на рухливість сперматозоїдів дуже сильно впливають температурні режими. Якщо температурні режими або підвищуються, або підни-, понижуються, саме цим безпосередньо ми і вбиваємо отой от бажаний результат. Тому Е, якби, коли виникають такі от нюанси, дзвоніть, кажіть, просіть, спілкуйтеся, тому що, ну, е, мовчки, звичайно, можна би було забрати, м, обминути все це, але е, подзвонили тим, поспілкувалися з тими, ну і будемо сподіватися, що, е, можливо, як мінімум, інші люди, які будуть замовлювати спермодози, будуть якось впливати і на цих же самих перевізників, і будуть просити, будуть казати, щоб хоча б дбали про це, тому що, ну, зажарені сперматозоїди — це нікуди не годиться. Ще, друзі, хочу всім подякувати, хто в попередньому відео писав слова підтримки, ділився досвідом. Якраз от досвід у нас такий доволі гіркий, але тим не менше його також потрібно проходити. Значить, учора в нас сталося таке маленьке Ч П, ні з того, ні з сього, гусочки бігали по двору. Е, зранку вигнав їх, вони всі були активні, рухливі, ніяких там ознак не було, того що гусятка якісь хворі чи щось не так. Повернувся буквально після е, двох годинок після того, як їх випустив на подвір'я, і двоє найбільших гусяток пропало. Ну і така певна е, в якомусь роді навіть паніка виникла, тому що, ну, е, аби сказати, що гусятка хворі, то це одне, а так зненацька, не з того, не з сього. Ну і якраз от досвіду з приводу якраз от цієї ситуації не було, і якраз от в коментарях на оці от питання мені давали відповіді. Ну і скоріше за все прийшов я до такого висновку, що ця от комашня, оцей от гнус, який атакує зараз нас, і був причиною оцієї от пропажі. Певно, що гусятка наїлися комашні, або ж та ж сама комашня попала у дихальні шляхи, що і призвело до летального випадку із нашими гусятками. І буквально ось півгодинки назад мій колега, свинар із Багмача, дядя Вова, величезний йому привіт і дякую. Також подивився відео, каже: Саньок, ховай швиденько їх у сарай, тому що полягають усі, каже, у сусіда аналогічна ситуація, тільки там і бройлери, і курі буквально миттєво пропали, та ж сама ситуація, не з цього, ні з сього. Ну і причиною тому оця от мошка, яка забиває носоглотку і миттєво пропадають наші жителі. Так що будемо переміщати їх у сарай, нічого страшного, буду косити їм травичку, буду давати зерничко, але хоча б в якійсь мірі уберем, убережемо себе і їх, будемо на то сподіватися.
Напевно, нас сьогодні змочить дощик. Затягнуло. Там десь вдалечині чую гримить, але дощик дуже і дуже потрібен, тому що земля висохла майже на пісок. Ніка наша підросла, напишіть у коментарях. Мошка їх тероризує також страшенно. Як ви бачите, навіть перед камерою видно, як оцей гнус тероризує їх. Наша малеча на базі, ще навіть не прибирав інфрачервону лампочку. Ну і тим не менш, підіслав їм трішечки тирси, зараз принесу більше корита під водичку, зерничка насипав їм, гусочці, зараз поки не упіріщив дощ, піду підкошу травички і хай сидять від гріха подалі. Да? Ну і в завершенні можна сказати так. Мораль цій басні такова: вік живи, вік учись, довіряй, а сам не плашай. Е, хто б мені що б там не говорив, що запліднення за допомогою хрячка природним звичайним способом це доісторичний час. Звичайно, згоден з цим на сто відсотків. Штучне запліднення набагато простіше, можливо, в якійсь мірі більш ефективніше, але наглядна ситуація і наглядний приклад може показати і довести, я би так сказав, протилежність. Тому що, ну, в цій от ситуації трішечки я не подумав про отакі от наслідки, але бажано би замовляти, якщо й замовляти спермодозу, або на перший рейс ну, оцієї маршрутки, щоб це був ранок, або якщо можливий варіант запліднити свинку під вечір, під вечір, щоб якраз оця от спермодоза, вона не підвергалася сверхтемпературних режимам, тому що, ну, це дуже і дуже негативно впливає на саму якість спермодози. Ну і е, тоді і якби плачемо ми, розчаровуємо, що свинки приводять троє, п'ятеро, четверо поросяток або перегулюють. Ну і знову ж таки, такого бажано не допускати. Якщо ви маєте думку протилежну, обов'язково пишіть. В ідеалі, звичайно, там зимою, осінню, ранньою весною таких проблем, в принципі, більшість свинарів не переживають, а от в літню пору часу потрібно приділяти величезну-величезну увагу.
Так що, товариство, дякую, що ви сьогодні були з нами. До речі, е, можливо, навіть чупакабру, оту, яку я вам показував сьогодні, наш котик спіймав. Е, крисяк такий здоровенний, що я в шоці. Кіт його впіймав. Е, ну і благополучно ми його ліквідували. Але чи то та була чупакабра, чи ні, і на сьогоднішній день не знаю взагалі, що з тим кроленям сталося. Так що, товариство, ми біжимо далі, тому що потрібно робити ще комбікорм. Друзі, обов'язково підписуйтесь, тому що е, рости і розвиватися ми обов'язково будемо. Разом з нами сподіваємося, що ви ростете і розвиваєтесь. Всім мирного неба, товариство, бережіть себе і до нових зустрічей.